І ще про пріоритети та безпеку буковинців. Без сумніву, обороноздатність України та підтримка сил оборони є нашим спільним пріоритетом. Але якщо також уважно подивитися, що турбує людей, вони скажуть про цивільний захист та їхню безпеку. У відповідь на питання, на чому має зосереджуватися влада, окрім допомоги ЗСУ, існує і такий запит – це цивільний захист населення від обладнання укриттів до належного утримання доріг, мостів, розв'язок. От до мене, як депутата Чернівецької обласної ради, звертаються мешканці Вижниччини, які говорять, що дороги місцевого значення на їхній території перебувають у дуже незадовільному стані. Ми всі, знову ж таки, пам'ятаємо про пріоритети, але тут мова йде про належне утримання і прибирання існуючих автошляхів, не нове будівництво, яке не передбачає додаткового чи нового фінансування з місцевих бюджетів. Мова про безпеку наших співгромадян, їх пішоходів, водіїв, пасажирів автотранспорту. Мова також про реагування на звернення депутатів Вижницької районної ради, яке підтримане більшістю колег із самоврядування від 23 грудня 2024 року номер 438-25/24. Зокрема, нижче наведу декілька абзаців звернення повністю. Цитую. За результатами тендеру, проведеного управлінням інфраструктури капітального будівництва та експлуатації доріг Чернівецької ОВА, дороги місцевого значення загального користування у Вижницькому районі мали б обслуговувати товариство з обмеженою відповідальністю БМ «Буд». Однак належного виконання умов договору з обслуговування доріг немає. До нас неодноразово звертаються жителі Вижниччини зі скаргами, що всі дороги місцевого значення мають значні дефекти, зруйновано і дуже пошкоджене покриття, щільна ямковість, що не тільки ускладнює рух автотранспорту, а й іноді його унеможливлює, говорять депутати Вижницької райради у зверненні. Протягом 23-24 років несвоєчасно розчищалися дороги від снігу в зимовий період. У весняно-літній період взагалі не проводилася розчистка придорожніх смуг від сухих кущів чи дерев, опалого сухого гілля, не прокошувалися від трави придорожні смуги та особливо перехрестя, немає встановлених відповідних попереджувальних дорожніх знаків. Підрядником взагалі не проводиться робота з обслуговування та утримання доріг місцевого значення. Кінець цитати. Ще раз, це про безпеку наших співгромадян. Це з розумінням, що коштів на нові будівництва немає і не треба, колеги. Європейська солідарність проти будівництва нових доріг в умовах війни. Треба прибирати. Прибирати і замітати, виконувати умови договору, а владі контролювати цю роботу. Тому, враховуючи вище наведене, у межах повноваження просто вимагаю Чернівецькій обласній військовій адміністрації вжити всіх заходів, в тому числі, якщо необхідно, і санкцій до недобросовісного підрядника, або й взагалі достроково розірвати відповідний договір, укласти новий. На черговому засіданні робочої групи прозорості Підзвітність, яка якраз для цього створена, треба вивчити усі матеріали і звітність, власне, ТОВ «БМ-Буд» та за необхідності звернутися до правоохоронних органів. За наявності фактів, підстав необхідно притягувати до відповідальності. Це що? Злочинна недбалість чи корупція? Корупція підрядника. І насамкінець, необхідно в межах повноважень виконавчої влади забезпечити своєчасне прибирання, утримання місцевих доріг загального користування. Відповідний депутатський запит я зареєстрував, проситиму поінформувати мене, обласну раду, Вижницьку районну раду, громадськість про результати розгляду у терміні, які визначені законодавством. І от я думаю, що такі кроки вони сприятимуть зниженню соціальної напруги, створюватимуть безпечні умови для учасників дорожнього руху та сприятимуть як-не-як розвитку територіальних громад Вижницького району, які несуть свій внесок у наш опір, підтримку українських воїнів та сил оборони. Єднаємо сили!